Роздуми про культиватор. Коротше, обичний КПС, 14 рік, останній, з останньої партії культиваторів з Донецького заводу. Так ми і працюємо ним. Культиватор справді крепкий, ну якби дає своє. Ластівки у нас вже 31 стоять, що передні, що задні. Класно криє, класно ріже. Питання отут по різьбах вже достало. Виходить, що різьба трапеція, от тут, отам на пальцеві втулки вибиті, воно гуляє, їх просто зламує. Отут, там, оце останні 2 роки така болячка з ними. Там втулки поправляти. Коротше, я думаю, що його треба зробити не так. Треба отут, оце кріплення зробити вище, щоб тут можна було двойний шарнір, щоб воно давало робити так і давало робити отак. Сюди вниз, і буде нам щастя. Буде воно ходити, бо оцей дишель, це його зараз робити, це буде дуже печалька. Отам вирізати ті втулки, точити їх, коротше, пальці, воно почне гуляти тут на колесі, отак теж, і, коротше, це буде дуже тяжко. Так само тут є, теж, ну, роки беруть свої. Но питання зараз не в цьому. Сам КПС, він сам по собі, він не зовсім правильний культиватор для ріллі на сьогоднішній день. 5 зубів борін. У нас середня борона 1,20 м. Щоб борони крили за собою, ми ходимо з ним 15 км. Отут ми відсували, робили нові вуха, роздвигалися. Ота борона широка. Коротше, юто з ним йде співає, не питання взагалі. Суть в чому? Коли йдеш чуть-чуть на косині, отак, за трактором в правий бік, оце колесо провалюється за колією трактора. Колія трактора все одно толочиться в будь-якому випадку, щоб там не було. Глибина раз просіла. Йдеш на другу сторону, воно вискакує, йде вже по тверді, мілко. Тобто ти або йдеш поверхові, або риєш грудку. Неприємно. Пускаєш все одно так, щоб на грані грудки і на грані ледь брало. Тут отак, якщо подивитися по ластівках, ну по стойках, то коротше є нюанси. Друге питання, що борони тягнути нелегко. Є нюанси, є свої проблеми. Потім вже 2 роки в нас після весною, після посівної дощ не перекриває посіви.
Виходить, що за коліями трактора лапи риють, не риють, борона просто пригорнула і все. Там не ущільнений ґрунт, там сходи вже потім появляються. Ті сходи вже втрачається врожайність, бо вони конкурують, вони не такі, як треба. Там ще на соняшнику, як на соняшнику, на кукурузі дуже видно. Коротше, так, нехитрим способом калькулятор підрахований, колії стільки по діагоналі йдуть, получається, від трактора. Ну, коротше, тона кукурузи не добирається. І тепер роздуми. Поспілкувався з колегами. Культиватори є разні, всякі разні. Є американського типу, є пародії на КПС, но ззаді не борони, ззаді катки, граблини, прути в два, в три, в п'ять рядів. Коротше, мільйон варіантів. Ті американські культиватори, то я взагалі мені не подобається. Культиватори. Ну, є таке питання, як компактомат, Європак, складні культиватори, так звані вони. Коли йде спереду каток, потім стріли і ззаді каток. Да, ріллю робить класно, дуже класно, дуже класні сходи, все рівномірно ущільнене, да, ховає колії від трактора. Но виходить, ґрунт настільки ущільнений, що коли йде 5 мм дощу, рослина в фазі там 6 листків, 6, 10, 15 листків, ну, коротше кажучи, до пів метра. Виходить, що коли йде 5 мм дощу, ґрунт переущільнений зверху. І рослина не вспіває нічого, воно вглиб не просочується, бо ззаді даве сонце, воно випаровується. Рослина п'є буквально лише то, що потекло по стеблі. Коли в нас рихлий ґрунт, воно впитується зразу туди. Випаровування проходить, умовно кажучи, не за 2 години, а за 6 годин. Цих 6 годин рослина все одно трошки більше п'є. Замічено, да, воно суттєво впливає, в тому числі на врожай. І коли потім заходиш з плугом орати, якщо ми орали 10-11 кілометрів кукурузу, а колеги, які після складних компактоматів так званих працюють, 8 кілометрів у них трактора стогнуть. Коли 200-сильний трактор John Deere тягне 5 корпусів і стогне, так само є Fendt, є Valtra 200, 220, 240, п'ятикорпусними лемкінами вони стогнуть, болти рве і брилу рве, вони не можуть потягнути глибоко. Коротше, плуг не лізе, переущільнення ґрунту, компактомат, коротше кажучи, це в умовах недостатнього зволоження це зло. Но якщо розглядати культиватор, Ми ходимо 15. Хоч і піти не можемо, бо третя передача транспортна в китайці, вона вже там 20 кілометрів він вже не потягне. Треба збільшити захват. Як збільшити захват культиватора? Коротше, є у колеги 80-ка Юто. В нього є 4-метровий культиватор, білоцерківський терфет, здається. В нього він ходить перша, друга, транспортні. Ну, це, по-моєму, в нього до 13 кілометрів, бо там коробка ж, він тихоходніший трактор сам по собі. Я з ним спілкувався, він каже, що, блін, було би класно. Камера запарувалася, йо-моє. Коротше, не видно нічого. Виходить, що йому треба теж більший культиватор. І того культиватора в нього 4,20 захвату, він навісний, в нього 4,40 габарит. Для доріг загального користування це катастрофа. Як вийти з цієї ситуації? Чи варто щось купити друге? Чи варто розширити цей екземпляр, додати? Але борони дають 400-500 ньютонів, дає борона тягового опору. Така собі історія. Краще було б все-таки катки, щоб хоч чуть-чуть ущільнити оцей верхній шар. Тому такі зараз роздуми ведуться. Хто які має думки з цього приводу? Культиватор, компактомат, якої ширини культиватор, 105 сил, 105 дурних сил. Бо наш китаєць страшно дурний трактор. Якби я колись катався з трактористом, він працює New Holland 6050. Вони ходили з 4-метровим технополівським культиватором. Блін, ну нема в нього тої тяги. Наш Юто, блін, таке враження, що тягне крепше. Ну це іменно наш, бо я сидів не в одному, їздив Юто. Іменно наш так тягне. Не знаю, що там хто начудив, але мені це подобається. Тому отакі роздуми. Получається, от тут, якщо звернути увагу, про глибину я говорю, цей заміляний, ця сторона аж завернута, а ця сторона менш заміляна. Оце то, про що я кажу, що ниряє в колію. Про яку рівномірність глибини і потім же ж рівномірність закладки насінини можна говорити. Коротше, це осінній культиватор. І я не скажу, що він у нас там, ну, КПС забивають, я не скажу, що він забиває. Но єдине, що від радянського КПС, отут зазор більший. Тут сантиметрів, мабуть, з 12. Так камеру не нахилюся, нічого видно не буде. Поводок оцей длінший.
Я не скажу, що у нас дуже крепко забивало. Не пам'ятаю такого більше проблем. Борони наскладують. Кстати, про борони. Весною, коли йдеш, робиш ріллю під соняшник по кукурузі. Виходить, що борона назбирує штурпаки. Ти розвертаєшся, скинув їх на поперечні. Вже борона, коли підходиш до краю, борона вже особо нічого не робить, горне просто. Посеред гонів ти не будеш це все діло піднімати. На поперечках. Тут на поперечках назбирується тих купів сіки, що це жах. І коли починаєш робити поперечні і витягувати їх на край дороги, це просто катастрофа. Наскільки там ущільнений ґрунт. Ті, понятно, що ті поперечки не такі, як треба, і там немає нічого. Тому, коротше, роздумів вагон. Про культиватори можна говорити дуже довго. Прошу поради якоїсь. В кого які думки, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися.